Jaguar F-Pace 17 року випуску. Автомобіль у нас приїхав з Америки, має класний двохлітровий бензиновий двигун, економічний, з турбіною, повний привід, класна комплектація. В цю комплектацію у нас входять безключовий доступ, сліпі зони, великий панорамний дах, гарні такі великі колеса. Відкриваємо салон, зустрічає одразу нас музичка, в першу чергу Meridian, потім шкіряний салон пам'яті сидінь, автосвітло, автодощ, камера заднього огляду, мультикермо, обігрів всіх чотирьох сидушок, обігрів керма. Автомобіль дійсно в класному стані. А і ще головна фішка цього автомобіля, що тут 50 тисяч рідного пробігу. Кілометрів, не миль. Позаду теж дуже багато місця. По суті, це є Range Rover Velar, або ну, просто трошечки в другій будці від Jaguar. Та ще він йде і дешевше. В принципі, автомобіль, до речі, тут розхід палива дійсно дуже малий. Ну, там десь 9-10 літрів на 100 кілометрів, що, в принципі, для такого великого кросовера чудовий розхід. Серво, привід багажнику у нас тут є, який так відкриваються з кнопочки. Тут валяються у нас номера, в принципі, якісь ще речі. Реально дуже міський багажник. Автомобіль підходить чудово як і для городської експлуатації, так і для поїздок заздалегідь. Кому цікавий цей Jaguar, отак він виглядає, до речі, по колу. Всі у нас деталі там за телефоном. Телефонуйте, переглядайте, записуйтесь на тест-драйви та покупайте цю прикольну машину.